Вітаю вас на ранковій зустрічі. Доброго вам ранку. Прокидатися вже час.
Доброго ранку.
Пан Четвер вітає вас. Подивіться, який кумедний пан Четвер. Прийшов вас привітати із гарним новим днем. Рада всіх бачити і хотіла б побачити, який у вас настрій.
Я сюда.
Анна Алексеевна, вы папа, я половлю реальности.
Ага.
Я вот кто.
Ага.
Даже в голову.
Хороший настрій у Кирюші, у Софійки.
Доброго ранку.
Зараз я поставлю.
Так, зараз, зараз поставте, будь ласка, який у вас настрій сьогодні.
Зараз підождіть, я його знайду.
Чекаю, чекаю.
Я все поставила.
Наконец-то идеально.
Я поставила.
У Міші гарний настрій, добре. У Лілі гарний настрій. Це чудово.
У меня тоже.
У Полі Лавриненко, це чудово.
Доброго ранку.
Вітаю, дітки, вітаю, Юля, вітаю, Даринка, Ігор, дякую, що ти показав мені свій настрій.
У мене панда була.
Юля. Так, і в мене настрій
Анна Алексеевна,
Анна Олексіївна,
хороший тепер.
Анна Алексеевна,
Чекайте, у Даринки настрій не дуже, так, Даринко?
а что? Так.
Щось сталося? Ні.
Нічого такого.
Ну, це...
Не зовсім виспалася.
А, ну, добре, що нічого такого, це добре. Що Софійка хотіла спитати?
Вы слышали? Вы слышали бабам? Вы слышали это?
Чула, чула, чула.
Я сама даже слышала.
Тому, діти, дуже важливо реагувати на повітряну тривогу правильно. Так, ну ми з вами про це вчора говорили на уроці.
я в туалет прячуся.
Добре. Так, ну а мій помічник сьогодні буде вибраний колесом.
А я в коридор.
Ви не проти?
Ні.
Нет.
Ні.
Анна Олексіївна.
Не плакать.
Кручу колесо. Так, Тимурчика немає. Він, на жаль, захворів.
Надо себя найти.
Хто сьогодні мій помічник?
Я себя не могу найти что-то. Меня тут, походу, нету. А, я вон я.
Є. Є, там всі є. Полінка Лавриненко, ти сьогодні моя помічниця. Ти де? Є на уроці, Полінка?
Так.
Так, вона є.
Так, є Полінка. Полінка, продовж, будь ласка, речення. Сьогодні.
Сьогодні 22 вересня 2022 рік.
Угу. Угу. День тижня.
Нету. Четвер.
Ага.
Погода сьогодні. Погода сонячна.
Так, дякую.
Температура.
Температуру повітря Ігор завжди нам підказує.
Можна я?
Давай, Ігор, підкажи, будь ласка.
7 градусів.
7 градусів. Холодніше, ніж вчора?
Так.
Холодніше. А в приміщенні відчувається це, діти?
Так.
Так.
Не відчувається.
У мене ні.
Відчувається. Добре, Кірюшечка, почекай,
А зараз.
Я скажу опади.
будь ласка. Так, Полінка Лавриненко, заверш, будь ласка, відповідь. Опади були?
Ні.
Ну, опадів не було. Гаразд. А що ж сьогодні?
Було, у мене було.
Що ж сьогодні за свята 22 вересня відзначається? Прочитайте, будь ласка.
День без автомобіля.
День без автомобіля.
А як це зрозуміти, день без автомобіля? Це ж хто має відповідь?
А, ходити тільки пішком, це круто.
Так, Ліля має відповідь, будь ласка.
Це коли
Коли люди не використовують
автомобіль.
автомобіль. А чого це вони так придумали автомобіль не використовувати?
Тому що автомобіль загрязнює природу.
Так, повітря від вихлопні гази від автомобіля забруднюють повітря, тому люди вже змушені зменшувати своє користування автомобілями або переходити на електромобіль.
Анна Алексеевна,
Так, Софійка.
а я слышала, что автобус не загрязнует ніякої повітря, и даже троллейбусы,
Ну, дивлячись, на якому паливі він рухається. Ну, тролейбуси – це екологічний транспорт.
троллейбусы, я читала, что такое.
Так, ти права, Софійка.
Ну, машина даже не при чем.
А велосипед?
Так, велосипед – це хороший вид транспорту, на якому можна рухатися.
Чому тут велосипед і ролики показані?
Ну як, чому?
Так, на трамвай тоже не полезно.
Тому що це екологічний транспорт. Так, подивіться, яке ще сьогодні свято?
Ну,
22 вересня, день
День 22 вересня, день
партизанської слави України.
партизанської слави України.
А партизанської це що?
А що таке партизани? Хто такі партизани? Прочитайте, будь ласка, зараз я відкрию. Прочитайте, будь ласка.
Партизани рік військ
Партизани рік
Я знаю, что таке партизани.
ведуть боротьбу з
ведуть боротьбу
Це Росія.
М-м.
А окупаційною владою це що?
владою.
Так, партизани є різні визначення, але от, зокрема, партизани – це ті люди, які борються із загарбниками. Зараз у нас, ви знаєте, що на нашій землі є люди, загарбники, які прийшли на нашу землю, і вони хочуть захопити наші землі. Знаєте, так це?
Так.
Так, які області захоплені зараз?
І Маріуполь.
А це в якій області, Поль?
Запоріжжя. Області, я знаю, як я казала, ну, Мелітополь.
В якій, Ігор?
Мелітополь.
Ну, а в якій це області?
А,
В Україні.
Ну, а де саме?
он.
Не знаєте?
Не знаю.
Ну, добре, я вам тоді скажу. Мелітополь і решта це, а Даринка може скаже. А ну, Даринко, скажи.
Херсон.
І Херсонська область, правильно. А Мелітополь де знаходиться, Ілюша?
А можна ще одну сказати?
Де знаходиться? Даринка, знаєш, де Мелітополь знаходиться?
Ба, не мешай.
Ну, де Мелітополь знаходиться? Мілана, де Мелітополь знаходиться?
Та ще там окупантів в Кривому Рігі.
В Кривому Розі їх, слава Богу, поки що немає. Так, Мілана, де Мелітополь знаходиться?
Там півдні.
В Запорізькій області, так? А Маріуполь в Донецькій області. Там, де знаходяться окупанти, з ними борються партизани. Вони не дають їм спокійно жити і показують, що тут українська земля, а не російська. Тобто партизани – це люди, які борються з загарбниками прямо там, на тій території, де ці загарбники знаходяться.
А партизани — це ще мухи і комари.
<laughs> Ні. Тому сьогодні дуже таке важливе свято для них і для нас усіх. І ми про нього тепер знаємо. Ну, а ми з вами продовжуємо тему, яка називається, прочитайте, будь ласка, назвіть.
Подорожуємо і відкриваємо світ. Подорожуємо. Подорожуємо і відкриваємо світ.
Спасибі. Ми з вами вчора говорили про подорож до Карпат, так? Що б там можна було побачити. А сьогодні обговоримо таке питання. Прочитайте, будь ласка.
Які пристрої допомагають нам під час подорожі?
Пристрої допомагають нам під час подорожі.
Так. До речі, ці пристрої, про які ми зараз поговоримо, вони корисні будуть не тільки під час подорожі, а і тоді, коли ми просто кудись їдемо, або вони будуть корисні в тривожному чемоданчику. Ми з вами вчора на уроці ЯДС обговорювали, так, що туди покласти необхідного.
Угу.
Ось ці пристрої і зараз нам можуть стати в нагоді. Які радять нам з собою пристрої мати? От коли, що ми складаємо з найнеобхідніших речей, щоб перейти, наприклад, в безпечне місце?
Ноутбук.
Що ми беремо з собою? Ви вчора говорили.
Телефон,
Їжу.
Телефони,
їжа.
Теплі речі.
зарядки, Ігор, що ще?
Теплі
Теплі речі, їжу.
Так, а про гаджети давайте поговоримо. Теплі речі, їжу – це добре.
гроші.
Про гаджети. Телефони, ви сказали, зарядки, що ще?
Оля.
А, фонарик.
Гроші ще.
Ноутбук, планшет.
Ну, це прям необхідні речі, чи це не
Телефон.
Ні, не обов'язково.
обов'язково? Так, а що краще мати?
Ну, я комп'ютер.
Поля вчора говорила Казаренко. Ліхтарик, батарейки. Потрібно мати з собою?
Так.
Можна я скажу, можна
Вдруг телефон разрядится.
Потрібно, так, Ігоре, говори.
Палатку?
Ну, а про гаджети говоримо.
А, ой.
Які гаджети корисні? Корисно б з собою мати.
О, Що телефон, телефон.
Ліхтарик,
Там компас є.
телефон ви називали. Кірюшка, ти теж хочеш щось назвати?
Батарейки.
Батарейки. Кірюшка, так, поганенько те чути знову. Повтори, будь ласка. Або в чат напиши.
Ще треба взяти.
Щось інтернет погано зв'язок працює. Погано чути. Кірюшка, напиши, будь ласка, в чат, бо тебе зовсім не чути. Діти, а знаєте, що таке павербанк?
Так.
Так, його ще треба брати.
А що таке павербанк? Для чого він потрібен?
Щоб, ну, щоб
Оля Казаренко.
Заряджати планшет, телефон, комп'ютер.
Оля Казаренко, для чого потрібен павербанк?
До того, щоб если телефон разрядился, а электричество розетки немає, мы берем и так заряжаем.
Угу. Корисний це гаджет не тільки в подорожі, а й під час
повітряної тривоги.
повітряної тривоги, коли ми йдемо в укриття, то його корисно мати з собою. Добре. Гаразд, малята, переходимо до наших планів на сьогоднішній день. Ми сьогодні з вами маємо такий розклад. Прочитайте, будь ласка.
Математика, англійська література, читання і самопідготовка.
Математика, мова, література, читання.
Всього 4 урока.
Онлайн 4 уроки. Так.
У мене 5.
Так. І,
Дизайн технології і ще.
ага, і фізична культура там.
Дякую.
Я вам бажаю гарного четверга, щоб все у нас було добре, щоб не було так, як зранку шумно, щоб ніхто нам не завадив. Кірюшка в чат написав, а Ігор написав планшет. Дякую, Ігоре. Так, щоб у нас все було спокійно і без, будь здоровий, Кірюш, і без всяких неприємностей.
Утром.
Кірюш, пропадає інтернет. Напиши, будь ласка, в чат те, що ти хочеш сказати. Ну, а решті діток я бажаю гарного дня і прощаюся з вами до зустрічі на першому уроці. Який у нас перший урок?
До побачення. До побачення.
Перший урок який?
Математика.
Запам'ятали?
Математика.
Математика, правильно. Ну, до зустрічі на математиці.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі, малята.